Друзі, вітання! З вами Andriy AutoFura. І сьогодні я знаходжуся в місті Нюрнберг і купляю у офіційного дилера BMW ось таку красотку. Це прекрасний спортивний автомобіль BMW M240 xDrive. Машинка 2021 року. Це вже новий стиль BMW. Гляньте, як вона прекрасно виглядає в новому сірому кольорі. Ось така от цікава форма капота. Тобто машина така, знаєте, угрюма, але дуже спортивна. Це в нас підрозділ M-Performance, який доопрацьовує такі автомобілі. У нас тут потужний 3-літровий B58 двигун на 374 кінські сили. А у нас тут повний привід, що дає нам реалізовувати цю потужність коли завгодно. У нас тут прекрасні гальма, прекрасні колісні диски. Також для хорошого зацепу гума Michelin, гальма M-Performance. Ось такі, гляньте, зеркала. Цей автомобіль, він ще на гарантії. Гарантії ще трошки більше року. Вона, відповідно, також буде розповсюджуватись в Україні. Правда, там треба буде пройти деякі маніпуляції. У нас тут надзвичайно дорога і багата комплектація, яка включає в себе кругові камери. Є повний автопілот з дистроніком. Також фари максимальні BMW Adaptive LED. Гляньте, як вона виглядає. Це щось неймовірне. 2021 рік. Пробіг. Да, пробіг тут не маленький, 90 тисяч, але вона в дуже прекрасному стані. Тобто один власник, всі сервіси в одного дилера BMW, всі сервіси в одного дилера. Далі, ні одна деталь не фарбована. І ще раз повторюсь, гарантія. Підігрів керма, повністю цифрова приборка.
Як вам зацініть? Далі, з цікавих таких ніштяків, це повністю електричні сидіння. У нас тут адаптивна підвіска. Ми можемо налаштувати багато різних опцій по їзді. Там, наприклад, тут режим комфорт, або вибираємо режим спорт і поїхали. Конфігурація, амортизатор. Тобто ми можемо тут жорсткість вибрати спорт, комфорт і собі регулювати це питання. Далі рульове кермування, двигун і коробка передач. Також у нас тут у сидіннях боковини підкачуються, тобто хороша бокова підтримка. Також я хочу, друзі, звернути вашу увагу на те, що хоч це маленьке купе, але місця тут вистачає навіть для задніх пасажирів. Також тут розташований клімат-контроль. Як ви бачите, є підлокітник з підстаканниками для того, щоб реально задні пасажири могли також в цій машині пересуватися. Музичка у нас тут Harman Kardon, це знову ж таки це топове виконання для такого типу BMW. Ось такий класний М-руль, пам'ять сидінь, все чотенько. Хто не в курсі, двигун у нас B58, 3 літра. Це означає, що автомобіль на навіть звичайній прошивці і, наприклад, з вихлопом буде їхати в середньому 3 секунди 0-100 і в районі 7,5 секунд 100-200. Уявіть собі показники. Це щось неймовірне. Вже не говорячи про те, що деякі власники таких автомобілів ідуть далі, роблять Stage 3, а там вже 600, 700, 800 сил. І саме головне, що цей двигун це все без проблем витримує. Гляньте, який класний дифузор, вихлоп настоящий, тому що вже у багатьох автовиробників це вже йде звичайна насадка і маленькі трубочки, які дивляться вниз. Так, величезний, як для такої моделі, багажник. Тут без проблем можна поміститися і кайфувати. Так, також з плюсів ми можемо покласти спинку з заднього ряду сидінь і щось перевести. Але колір це щось неймовірне.
Ось такий спойлер, дивіться, які форми задніх стопів. Це треба бачити. Вигляд неймовірний. Відповідно, так, що показати вам, як виглядає все, коли ти сідаєш позаду, без питань. Це сидіння, воно налаштоване під мене. А я нагадаю, що ріст у мене 1,74 м. Так, у нас тут є така от допомога. Зараз сидіння за допомогою електрики віддвигається вперед, щоб можна було комфортно. Так, дивіться, ми його закриваємо, воно рухається до мене і зупиняється. Тобто, от я сижу, і в мене, як ви бачите, ноги ще мають трохи відстані до спинки, і тим самим все-таки їхати, можливо, не буде суперкомфортно, але це все повністю реально. Ось такий красивий салон. Чорна стеля. Скрізь у нас триколор М, як нагадування про те, що сидимо ми в непростому автомобілі. Клімат-контроль для задніх пасажирів. Тобто все доволі добре. Такі красиві накладки на пороги М. Ще раз повторюсь, ні один елемент не фарбований. Ціна в Німеччині для експорту в Україну 40 350 євро. Машинка оглянута, вже все згоджено з моїм клієнтом, тому ось такі справи. Будемо купляти, вести її, і хтось буде капітально насолоджуватися цим прекрасним автомобілем. Все, з вами був Andriy AutoFura. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, слідкуйте за моїми новинами і не забувайте, що я можу для вас підібрати в Німеччині, викупити, привезти в Україну, зробити повністю весь цикл роботи під ключ. Все. Всім пока, удачі!